Кожен садівник, який вирощує на своїй ділянці помідори, знає, що догляд за цією культурою включає в себе багато процедур і підв'язування. Одна з них, щоб виконати цю роботу належним чином і не заподіяти рослині шкоди, потрібно ознайомитися з основними правилами і способами її проведення. Як правильно підв'язати помідори? Існує кілька причин, які роблять підв'язування помідорів корисною і потрібною процедурою. По-перше, ви таким чином істотно полегшите собі догляд за кущами, оскільки пасинкувати, прополювати і поливати їх стане набагато легше. По-друге, ви додасте кущах стійкість і вбережете їх від повреждений, адже під вагою плодів або від поривів вітру вони можуть зламатися. І по-третє, ви захистите плоди від гнилей і шкідників, наприклад, слимаків, оскільки вони не будуть лежати на землі, а значить, дістатися до них буде важко. Крім того, підв'язані кущі краще провітрюються, що є важливим профілактичним заходом проти фітофтори. Починати підв'язувати помідори потрібно тоді, коли їх стебла будуть хилитися до землі. Матеріал для підв'язування. Для підв'язування помідорів постарайтеся запастися м'якою бавовняною тканиною, нарізаною на смужки довжиною двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів і шириною два-три сантиметри. Також багато садівники успішно застосовують марлю, бинти або капрон. Якщо у вас є старі колготки, сміливо розріжте їх і пускайте в хід. Завдяки своїй еластичності і м'якості такі стрічки зуміють надійно зафіксувати рослина і не заподіяти йому шкоди, а їх довжину можна зменшити в два рази. Ще один сучасний варіант підв'язувального матеріалу – пластикові кліпси. У магазинах пропонується багато спеціальних приладів для підв'язування рослин, особливо городники хвалять тапенергородній степлер, за допомогою якого можна швидко обробити велику кількість помідорових кущів, не використовуючи додатковий підв'язувальний матеріал. Намагайтеся не використовувати такі матеріали, як волосінь, шпагат, сувора нитка та дріт, вони досить тонкі і жорсткі і тому можуть травмувати рослини, оскільки в міру розширення стебла будуть врізатися в нього, і таку підв'язку потрібно буде постійно міняти або послаблювати, щоб уникнути перенесення інфекцій. Підв'язувальний матеріал потрібно міняти кожен сезон. Якщо у вас такої можливості немає, то добре виперіть його з господарським милом або потримайте в окропі п'ять-десять конструкції для підв'язування. На практиці можна зустріти кілька варіантів підв'язування помідорових кущів, кожен з яких має свої особливості. Прив'язування до кілочків – найпростіший і популярний спосіб зміцнення помідорів, що не вимагає особливих зусиль. Все, що потрібно – встановити поруч з лункою на відстані два-п'ять сантиметрів від помідора кілочок, Копавши його на глибину двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, але врахуйте, що його висота повинна бути трохи більше максимальної висоти куща. Найкраще використовувати кілочки з шорсткою поверхнею, наприклад, дерев'яні, оскільки з гладких підв'язка може сповзти. Деякі городники вважають за краще встановлювати кілочки до посадки помідорів, щоб згодом не пошкодити коріння. Прив'язувати кущ вперше потрібно ближче до маківки вільною петлею, що не перетягуючи стебло рослини, не робіть з підв'язувальної стрічки вісімку. Так можна легко травмувати помідор. При використанні кілочків вам доведеться підв'язувати кущі кілька разів за сезон у міру їх зростання. Оптимальна відстань між підв'язками двадцять-тридцять сантиметрів, при цьому між двома пагонами досить розташувати одну фіксуючу стрічку. Відео, як прив'язати помідори до кілочків, прив'язування до шпалери. Якщо у вас на грядці достатньо місця, то ви можете встановити шпалеру і прикріпити кущі до неї. Зазвичай городники користуються загальним і індивідуальним методом підв'язування. Шпалери можна встановити заздалегідь. Для першого варіанту вам потрібно встановити на кінцях грядки стовпи і натягнути між ними кілька міцних мотузок на відстані тридцять-сорок сантиметрів один від одного. Також підійдуть міцні рейки і вплітати стебла між ними. Замість мотузок можна використовувати сітку або грати з великими осередками і вплітати в них стебло і бічні пагони куща в міру зростання. Для індивідуального підв'язування вам також потрібно буде спорудити шпалеру з однією верхньою поперечиною, розташованої на висоті трохи більше максимальної висоти куща. Прикріпіть один кінець міцної мотузки до неї, а другий – до стебла куща в нижній частині. Згодом кущ можна обвивати навколо такої мотузки або прив'язувати до неї в міру його зростання. Спорудження опорних циліндрів і вігвамів. Такі конструкції мають більш складну будову і досить об'ємні і незручні в зберіганні, але користуються ними городники цінують їх за надійність і можливість багаторазового застосування. Для виготовлення циліндра вам потрібно скрутити з міцної дроту кілька кіл, їх кількість залежить від висоти кущів, і потім приварити до міцних металевих прутів. Далі така конструкція надівається зверху на кущ, як правило, на один, і вони фіксуються в ній вплетенням або прив'язуються звичайним способом. Деякі городники вдаються до використання вігвамів. Щоб їх виготовити, скріпіть довгі жердини чотири вісім штук у верхівки і прибийте кілька дощок внизу для закріплення. Встановлюється вігвам так само, як і циліндр, але можна спочатку помістити на грядку його, а навколо висадити помідори. Кущі обвивають навколо бічних жердин. Якщо ви хочете скористатися такими опорами, то бажано їх розташовувати на відстані один один п'ять один від одного. Щоб продезінфікувати опору в кінці сезону, її можна промити марганцівкою і залишити зимувати в неопалюваному приміщенні, як видно. Підв'язати помідори нескладно.
Із цією справою впорається навіть початківець-садівник. Відповідально підійдіть до вибору опори і підготуйте відповідний підв'язувальний матеріал. І ви неодмінно забезпечите вашим кущах необхідні умови для правильного розвитку.